У вівторок, 28 липня, НАТО скликає екстрене засідання за запитом Туреччини. Анкара ініціювала його після теракту, що стався у місті Суруч, недалеко від кордону з Сирією тиждень тому. Вибух забрав життя 32 людей, майже всі вони були курдами. Відповідальність за злочин взяло на себе терористичне угрупування «Ісламська держава». Тим часом всю країну охопили масові протести, які тривають вже третій день. Нові сутички між протестувальниками та поліцією спалахнули у Стамбулі. Силовики в черговий раз застосували сльозогінний газ та водомети проти демонстрантів, які зібралися на мирний марш пам'яті курдської активістки Гюнай Озаслан, що загинула під час рейду поліції в п'ятницю. Один поліцейський, намагаючись провести арешт, загинув. Протестувальники незадоволені також тим, що влада наказала армії завдати повітряних ударів по військових базах курдської робітничої партії на півночі Іраку. Курди обурені, що їх прирівняли до терористів ІДІЛ, чиї позиції теж бомбардує турецька армія. Політичні аналітики країни впевнені, що президент Туреччини Ердоган використовує кампанію проти так званої «Ісламської держави» як політичне прикриття для придушення курдів. Сомалійська влада повідомляє про щонайменше 13 загиблих у результаті вибуху поряд з готелем «Джазіра Палас Хотель», начиненого вибухівкою автомобіля. За словами місцевих жителів, до цього інциденту готель вважався одним з найбезпечніших місць у Сомалі. Відповідальність за теракт взяло на себе ісламське угрупування «Аль-Шабаб», яке назвало це помстою за військові операції армії Сомалі та Африканського союзу проти бойовиків. 20 квітня в автономній області Пунтланд на півночі Сомалі був підірваний автобус співробітниками місії ООН. За даними поліції, загинули щонайменше 10 осіб. Відповідальність за теракт також взяла на себе угрупування «Аль-Шабаб». Сьогоднішнього дня Роскомнадзор внесе до реєстру заборонених сайтів YouTube. Це пов'язано з рішенням Московського міськсуду про вживання забезпечувальних заходів відносно сервісу. Заявником виступила телекомпанія ТНТ «Телесеть», яка оскаржила появу там деяких серій своїх серіалів. Таким чином, сьогоднішнього дня доступ до найпопулярнішого у світі відеохостинга буде закритим для всіх російських користувачів.
Сервиса YouTube были включены в реестр нарушителей авторских прав. Если по истечении там знать.
Реєстр заборонених сайтів існує в Росії з 2012 року.
Давайте изучим суть проблемы. На Википедии наберем строчку YouTube.
Туди потрапляють усі ресурси, які висвітлюють політику, що йде у розріз з офіційною пропагандою Кремля.
Да, у меня был каналчик на Рутубе, довольно-таки неплохой, приладим все это дело.
YouTube також заборонений у Пакистані, Киргизії, Ірані та інших мусульманських країнах.
Ну да, может, он сотрет эти ролики, которые 20 июля там вновь нашли.